Розглянемо з вами питання, як створити нове обстеження на базі шаблону, який у вас вже є. Що для цього потрібно зробити? От у мене є файл обстеження «Мороз» з розширенням E N Q. Це я проводив обстеження, тому давайте відкриємо його і подивимось обстеження. Відкриваємо програмне забезпечення Шериф шість M U. Відкриваємо наше обстеження «Мороз». От воно знаходиться на робочому столі. Відкриваємо і як бачимо, що я дійсно проводив обстеження. Дійсно проводив обстеження, отримав такі поліграми. От. Це результат даного обстеження. І по такому ж аналогічному опитувальнику я хочу провести тестування громадянина з прізвищем Нестерчук. Що для цього потрібно зробити? І так, для того, щоб створити обстеження по шаблону, заходимо в програмне забезпечення Шериф шість M U. Натискаємо Файл, Створити нове обстеження. Завжди створюємо в окремому файлі. Присвоюємо ім'я нашого респондента Нестерчук, якого ми будемо тестувати. Зберігаємо. Після цього у вікні нового обстеження обираємо позицію по шаблону. Програма нам пропонує, звідки взяти, запитує, звідки взяти шаблон, із каталога чи з файла. Обираємо позицію з файла. І обираємо той файл, на базі якого ми хочемо створити наше нове обстеження, якого ми, який ми визначили в якості шаблону. Той файл «Мороз». Коли ми натискаємо «Відкрити», клавішу ОК, у нас створюється нове обстеження Нестерчук з розширенням E N Q з такою ж кількістю тестів, як було в обстеженні «Мороз», і переліком питань, таким же точно, як в обстеженні «Мороз». Таким чином можна швидко створити на базі існуючого обстеження обстеження по шаблону. Немає значення, чи в якості шаблону ви вибрали файл з наявністю поліграм, чи без поліграм, все рівно буде створюватись нове обстеження по шаблону. Дякую за увагу.